Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадку. Я вам зараз її загадаю, а ви подумайте і відгадайте, хто це така. Я маленька, я руденька, у дуплі проживаю і горішки я збираю. Правильно, малята, це білочка. Доброго ранку, малюки. Так, я проживаю у дуплі. Я люблю горішки, я люблю грибочки. Зараз настала осіння пора, і я збираю багато горішків, і шишки, і грибочки, але мені самій важко. Допоможіть мені, будь ласка, горішками. А зараз ми, малята, розглянемо з вами горішок. Подивіться, будь ласка, горішок наш коричневого кольору, круглої форми. Він міцний. І для білочки одного горішка замало, бо в неї багато друзів. Тож ми їй допоможемо і зробимо з пластиліну багато горішків для білочки. Білочка, а ми зараз тобі зробимо багато-багато горішків. Вистачить і тобі, і твоїм друзям. Для цього нам потрібний пластилін коричневого кольору та волога серветочка. А перед тим, як ми будемо починати робити наші горішки, треба зробити пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Тож починаємо робити для нашої білочки горішки. Візьмемо наш шматок пластиліна і будемо відривати від нього частинки ось такі. Поділимо його ось так на частинки.
А тепер кожну частинку візьмемо в руки, ось так трішки розминаємо, кладемо на долоньку, на долоньку кладемо, іншою долонькою накриваємо і коловими рухами ось так качаємо по нашій долоньці. Ось так, подивіться, в нас який вийшов що горішок. Беремо іншу частинку, теж її кладемо на долоньку нашу, а іншою долонькою накриваємо і качаємо в круглу форму, у форму горішка. Ось так. Подивіться, який горішок у нас вийшов. Ось так покладемо біля білочки. Беремо інший шматочок, теж кладемо його на долоньку і знову качаємо круговими рухами по нашій долоньці. Ось який у нас знову вийшов горішок. Так, ще беремо і знову качаємо. Ось який вийшов у нас горішок. І ще візьмемо одну частину пластиліну і знову будемо качати по долоньці. Ось який у нас вийшов горішок. Білочка, подивися, будь ласка, скільки в тебе тепер горішків. Багато-багато вистачить і тобі, і твоїм друзям. Дякую, що ви мені допомогли. Тепер мене багато-багато горішків, а ви, малята, теж зробіть вдома горішки та понесіть у парк, де є дупло, і покладіть для білочки гостинці. До побачення, до зустрічі!